Тому на дні відкритих дверей ми розказуємо, ми проводимо коридорами, не просто коридорами, ми заводимо в індивідуальні палати. Ми дозволяємо пацієнтам стати дуже близькими до нас.
Це дуже добре.
Ми хочемо показати атмосферу, щоб вона відчула та жінка, яка буде народжувати, яка буде зустрічати своє маленьке янголятко разом з татусем, щоб вона відчула ту атмосферу, щоб вона відчула теплоту, той подих тієї кімнати, і щоб вона захотіла до нас прийти. Ми хочемо стати ближчими, ми відкриваємо двері в операційні, ми показуємо маршрут, яким проходить наша вагітна жінка, і показуємо місце, де вона буде знаходитися вже з новонародженою дитиною. Це от такий інформаційний аспект. Про нього можна дуже багато говорити, і тому я хочу закликати усіх вагітних, жінок, які планують вагітніти. Я хочу закликати татусів, майбутніх сімей. Обов'язково цікавтеся, приходьте до нас. Ми завжди раді бачити в Чернівецькому обласному перинатальному центрі. Ми завжди відкриті і завжди хочемо вам допомогти.